Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Темою цього випуску буде домашнє насильство. Наш гість сьогодні директор Чернівецького обласного центру соціально-психологічної допомоги Анатолій Хомік. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте спершу подивимося на цифри, наскільки взагалі актуальна проблема домашнього насильства для нашого краю. Протягом десяти місяців дві тисячі двадцять третього року до поліції Чернівецької області надійшло вісім тисяч чотириста вісімдесят п'ять заяв та повідомлень про вчинення правопорушень та інші події, пов'язані з домашнім насильством. Потерпілими від домашнього насильства у сімдесяти п'яти відсотках випадків були жінки, двадцять три відсотки – це чоловіки та два цілих дев'ять відсотка – діти. По області направлено до суду з обвинувальним актом сто двадцять два кримінальних правопорушення, пов'язаних з домашнім насильством. За вчинення домашнього насильства в Україні передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Остання настає за систематичне вчинення таких фактів. Скажіть, як повномасштабне вторгнення змінило роботу у Центру соціально-психологічної допомоги?
Центр соціально-психологічної допомоги розміщується на території колишнього санаторію протитуберкульозного дитячого Садгора. І ми розміщувалися в одному з корпусів. Інші корпуси пустували. І коли розпочалися, навіть задовго до початку військових дій, ми розмі-, як готувалися до прийому людей, не знаючи, чи будуть ці події, чи не будуть, розраховували сто десять ліжок було приготовлено для, на всяк випадок, якщо станеться якась подія. Але коли почалися ці події, вторгнення, то ми поселяли людей в кабінети, в тренінгові кімнати, будь всі приміщення, де було можливо розмістити людей, ми розміщували людей. І були періоди, коли у нас одночасно перебувало триста осіб. Сказати, що як змінилося, змінилося абсолютно майже все, тому що це велике навантаження на людей, це на працівників, це також про наші роботу, яку ми виконували по домашньому насильству, воно пішло на інший план, тому що нікому не було до домашнього насильства, була велика кількість людей, яких треба було розмістити, нагодувати і допомогти їм вирішити, що ро-, що робити далі. От. За весь цей період в нашій організації, можна так сказати, через нашу організацію прийшло близько трьох з половиною тисяч людей.
Це від початку повномасштабного вторгнення.
Це від початку повномасштабної на даний час переживає двісті одинадцять осіб на постійному перебуванні.
А ви можете більш детально розповісти, як на ситуацію саме з домашнім насильством вплинула війна? Можливо, почастішали звернення від людей?
Звернення як були, так і далі продовжують бути, незалежно від того, чи є війна, чи немає війни. Але що ми помітили, коли люди почали зупинятися в нас на довготривале перебування, не тільки транзитом, то ми почали виявляти випадки домашнього насильства серед внутрішньо переміщених осіб.
Викликалися працівники патрульної поліції, також були притягнені до відповідальності ці особи, які вчиняли, що ми мали би переміщувати цих людей з цих умов у притулок, а вони фактично вже перебувають на територію, скажімо так, установи, де мали би отримувати допомогу жертви домашнього насильства.
Як ви вирішували ці ситуації?
Тільки за допомогою поліції. І є ж зараз зміни в законодавство. Є такі методи впливу на кривдників, як заборонні приписи, обмежувальні приписи, то в нашому випадку застосовувалися заборонні приписи, що заборонялося людині приближатися до місця перебування особи, її дітей, і до території до ста метрів людина не мала права, кривдник цей, приближатися.
А хто найчастіше потерпає від домашнього насильства і чи звертаються до вас чоловіки, зокрема?
Чоловіки не звертаються, тому що наші чоловіки не навчені звертатися про допомогу, і особливо з таких питань, як домашнє насильство. Більше потерпають жінки, діти, а також люди похилого віку, які не годні себе захистити, і родичі забирають від них картки, і, ну, скажімо так, вони залежні від родичів, тому на них легко впливати і легко здійснювати по відношенню до них домашнє насильство.
А саме до вашого центру з якими історіями найчастіше потрапляють?
Третя частина всіх випадків – це фізичне насильство, коли вже є побиття, коли вже є нанесення тілесних ушкоджень. Інші – це психологічне насильство, це економічне насильство.
Можете детальніше про це розповісти?
Фізичне насильство – це якраз всі зазвичай розуміють, що це є насильство, коли наносять тілесні ушкодження, коли є побиття, смикання, заламування рук, нанесення тілесних ушкоджень, киданням предметів у людину, наприклад, такого от замикання у приміщеннях, недопускання до будинку, таке, коли є, я кажу, нанесення, якась шкода життю і здоров'ю. Психологічне, воно більше слугує до психологічного стану, коли людину принижують, залякують, знущаються, знецінюють, маніпулюють різними чином нею. Коли, наприклад, там глумляться над домашніми тваринками або над майном людини з ціллю повпливати на неї психологічно. І людина під цим психологічним тиском, перебуваючи постійно, в неї починають бути проблеми з психічним здоров'ям, і от в цьому якраз і проявляється.
Ви ще про економічне насильство згадали?
Економічне насильство, воно більше пов'язано з матеріальними цінностями. Це коли примушують працювати, коли забирають кошти, коли роблять так, щоб людина повністю залежала від кривдника, що взагалі всі насильства робляться з метою отримання влади над жертвою. От, от саме економічне – це залежність, це відпрацювання грошей, це постійне звинувачування, що людина винна у якихось там боргах або, ну, пов'язаних, наприклад, там з великою витратою коштів на неї, отаке ж.
Я знаю, коли ми говоримо про домашнє насильство, також говоримо і про сексуальне насильство. Можете пояснити, в чому воно проявляється?
По сексуальному насильству все дуже просто. Все, що робиться проти волі людини у сексуальних відносинах, є сексуальним насильством.
Ну, тут, напевно, важливо сказати, що коли починають маніпулювати на кшталт подружнього обов'язку і оці всі тези, то це також можна віднести до такого.
Так, так, так. Це також можна віднести до цього. Тут важливо по відношенню до дітей, що якщо до дорослих має бути обов'язково згода на ті чи інші дії, то по відношенню дітей згода до уваги не береться. Будь-які дії по відношенню до дітей – це є сексуальне насильство, і за це є кримінальна відповідальність. От. Що це можуть бути? Які дії? Це примушування оголюватися, це перегляд різного виду матеріалів там, сексуального характеру, це примушування до нетрадиційних форм відносин статевих. Також приму, ну, примушують також заробляти кошти таким чином. От, зґвалтування. Зґвалтування в шлюбі, про яке ми говоримо, про цей обов'язок. Все, що я кажу проти волі партнера, все є сексуальним насильством.
Як у вашому центрі допомагають потерпілим від домашнього насильства?
Ми першочергово надаємо тимчасовий притулок і захист, щоб розірвати цей цикл насильства між жертвою і кривдником. Щоб людина могла відчути себе у безпеці, могла нормально спати і не відчувати, що їй може загрожувати якась ситуація. Це є перше. Далі в нас працюють соціальні педагоги і психологи. Є програми для жінок, які постраждали від домашнього насильства або була загроза в такому випадку, або, ну, ймовірно, можемо так сказати, постраждали. От. І по цій програмі з ними проводяться різні заходи, заняття, тренінги, допомагаємо у піднятті самооцінки і як себе захистити також. За нашими довідками людина може отримати безкоштовного адвоката, правову допомогу і відстояти свої інтереси в суді.
Жінки у вашому центрі можуть перебувати разом із дітьми. Хто працює з ними? Хто працює з малечою? Як взагалі вся ця ситуація може на них відобразитися?
Ну, з малечою також працюють психологи, соціальні педагоги. І по відношенню до дітей, діти в зв'язку з зараз прийняли новий закон про протидію та запобігання домашньому насильству, в якому прописано, що не обов'язково має по відношенню до дитини відбуватися ті чи інші дії. Якщо дитина є свідком Домашнього насильства, коли батьки там виясняють відносини, вона автоматично стає постраждалою. От. І протягом доби про цю дитину будь-який суб'єкт, який виявив таку дитину, зобов'язаний повідомити службу у справах дітей. Ось. І я кажу, першочергово це захист, щоб не було повторної травматизації, щоб не було травматичних таких подій.
А скільки часу потерпілі можуть перебувати у вашому центрі?
Загалом по документах, по нашому положенню, дев'яносто діб. Якщо не вирішується за дев'яносто діб, може бути розглянуто про перебування ще на один місяць.
А потім, якщо все одно немає куди йти, бували випадки, коли надовше залишалися?
На даний час розвивається ця тема, більше почали її привертати уваги. І є на теренах нашої області установи, які також надають схожого роду послуги, і може бути перенаправлення, наприклад, там, з одного закладу в інший. Ми мали такі випадки, коли ми змушені перенаправляти були наших жінок в інші області, заради того, щоб, роз, роз, як скажемо, розірвати цей цикл між чоловіком і жінкою, тому що чоловік переслідував і родичів, переслідував її, шукав її місце перебування. От, і єдиним виходом було тільки переправити її в те місце, де він її не знайде.
А чи часто потерпілі звертаються до вашого центру повторно?
Є такі випадки, тому що чоловіки зазвичай перепрошують, і жінки мають надію, що це останній раз, що цього більше не повториться. Але всі ми пояснюємо, що це відбувається по циклу. І якщо люди не навчаться жити в цьому циклі без насильства, то воно буде все одно далі повторюватися, і будуть ці випадки знову. Але, кажу, там є стадії, є стадія загострення, стадія вибуху, коли якраз відбувається от насильство, і наступна стадія – це стадія каяття. От якраз коли жінки перебувають на стадії каяття, вони найчастіше пробачають цих чоловіків і повертаються. На законодавчому рівні зараз от ми хочемо, щоб внесли зміни, що незалежно від того, якщо вже є звернення про домашнє насильство, щоб кривдника притягали до відповідальності. Раніше були, писали заяви, так? І на наступний день жінка, перебуваючи в стадії каяття, біжить і забирає цю заяву і каже, що от все добре, у нас вже все, більше нічого не буде. То от, щоб ці заяви не була змога забирати. Що якщо ти вчинив домашнє насильство, ти маєш за нього понести відповідальність. Незалежно від того, там чи жертва пред'являла їй якісь там претензії, чи не пред'являла.
А яка найбільша кількість повторних звернень у вас була?
Ну, працюючи в цій темі, читаючи багато літератури на цю тему, знайшов у одного психолога, який зазначав, що людині потрібно одинадцять разів пережити таку річ, щоб назавжди піти від кривдника. Є сім'ї, в яких це швидше відбувається, є сім'ї, в яких це буває більше, як одинадцять разів. От
Вам доводилося перевіряти це на практиці?
так, у нас є сім'я, яка до нас приходить раз на рік, вона є у нас обов'язково.
Як вважаєте, чому жінки повертаються? Ви вже назвали, що іноді повертаються до кривдників от на стадії каяття, чому знову потім повертаються і знову, і знову, і це повторюється циклічно ось так?
Ну, ми маємо розуміти, що це є співзалежні відносини, і жінки звикли вже з цим жити. Це перше. Якщо були такі випадки в їхній сім'ї, для них це є нормою. От, от такі речі. Що, ну, так має бути, може десь чоловік колись там випити, побити. Ну, якщо ще сприймається в свою сторону, що я винна, я, це я спровокувала його, це я там зробила ті чи інші речі. Бо зазвичай кривдники переконують жертву цьому, що це все відбувається тільки через них, що це вони в цьому всьому винні. То, відчуваючи свою вину, вони тому повертаються. Плюс іде залежність від матеріальної бази. В більшості випадків у нас майно пишеться на чоловіків. От ми мали випадок нещодавно, коли купили будинок за кошти жінки, але написали його на чоловіка, тому що в селі ж не прийнято, що майно має володіти дружина. І написали це майно на чоловіка. Хоча він ні копієчки до цього майна не приклався. І стався в такій сім'ї випадок домашнього насильства. І виходить, що жінка з власного будинку змушена була тікати, тому що от, треба їй було спасатися в той момент.
А як часто до центру звертаються не самі потерпілі, а свідки?
Саме, дивіться, ми є вже, скажімо так, кінцевою точкою, коли люди вже дійсно наважилися тікати.
Угу.
Ми, центр сам соціально-психологічної допомоги, він є таким загальним закладом, який надає допомогу не тільки по домашньому насильству, а й по складних життєвих обставинах, по стихійному лиху. От зараз ми бачимо у зв'язку з збройним конфліктом. А на базі центру працює притулок для жертв домашнього насильства, розрахований на десять осіб. Це вже є спеціалізоване таке, таке формування наше, де надається допомога виключно жертвам домашнього насильства. Про таке відділення ми не розголошуємо, де воно знаходиться, для того, щоб була таємниця, щоб кривдники не могли знайти цих жертв. І е, до нас попадають люди вже тоді, коли їх виявили або служби, або якимось чином про них повідомили, або поліція привозить до нас е, так само в будь-який час доби привозить до нас жертв.
А чому потерпілі часто не звертаються за допомогою?
Е, тому що вони вважають, що їм ніхто не допоможе.
Були випадки, коли вони зверталися про допомогу, не отримали якісну допомогу, і вони рахують, що більше їм не допоможуть. Тому ми мали випадки більш, збільшення звернень, коли ввели у нас патрульних поліцейських, тому що люди мали надію, що зміниться ситуація. По тому, коли прийшли зміни в законодавство, також ми мали збільшення кількості звернень, що люди, я кажу, реагують, тому що про це обговорюється, люди мають надію, що зміниться ситуація. По законодавству зараз у патрульній поліції є мобільна бригада швидкого реагування на випадки домашнього насильства. Це якраз навчені працівники патрульної поліції, які спеціалізуються суто на цьому питанню. Вони знають, як діяти, як ідентифікувати, хто є жертва, хто є постраждалий, хто кривдник. Тому що коли приїжджають патрульні, зазвичай жертва більш емоційніша, а кривдник, він, він відчуває себе спокійно, ніби нічого не відбувалося. То це навчені люди, і вони якраз мають право виносити оці заборонні приписи, щоб людина не, не приближалася до будинку, щоб розірвати цей цикл. Але є випадки, коли, кажу, вони змушені привозити цих постраждалих до нас.
Як ще можна вплинути на ситуацію, які є механізми впливу для того, щоб потерпілі все ж таки оперативніше зверталися за допомогою і не боялися, що їм не допоможуть?
Є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які діють зараз у нас на теренах області. Є поліція. Єдине, що, що потрібно фіксувати всі випадки домашнього насильства, навіть незначні. Тому що для того, щоб повпливати на кривдника, має бути доведено, що він це здіює систематично, ці дії. Бо в нас зазвичай вже тоді звертаються, коли вже все, коли вже є побиття, коли вже нанесення тілесних, коли вже вигнав з дому з дітьми, забрав всі документи і складні ситуації. А можна цьому було би зарадити, якби було звернення швидше. От. Єдине, що не мовчати і не толерувати, звертатися і повідомляти про такі випадки.
У нашій області, на ваш погляд, достатньо уваги приділяють темі домашнього насильства?
Ми достатньо приділяємо, але ми на цьому не зупиняємося. Ми надалі продовжуємо створювати притулки. Державою надаються субвенції для розширення. От безпосередньо наш заклад цього року отримав субвенцію у мільйон триста тисяч для розширення оцього притулку, про який ми говоримо. І ми зараз з десяти ліжкомісць плануємо його збільшити до двадцяти, що у нас буде притулок на двадцять ліжкомісць. Є громадські організації, які відкривають притулки також. Створено багато мобільних бригад. Створюються от такі спеціалізовані заклади і по О Т Г безпосередньо, тому що В О Т Г вони так само мають нести от відповідальність за ті чи інші випадки домашнього насильства.
Якщо людина зіткнулася з домашнім насильством, якими повинні бути її перші кроки?
Перші кроки вона повинна подбати про своє здоров'я і про здоров'я своїх дітей. Не відстоювати речі, там матеріальне щось. Вона має в першу чергу подбати про себе, про здоров'я і про дітей. Кажу, щоб забрати дітей і як втекти від цього кривдника, тому що якщо він в стані алкогольного сп'яніння, передбачити його дії неможливо. І будь-які інші дії можуть призвести там до травмування, до смерті, до іншого. Спочатку попасти у безпечне місце, а тоді вже відстоювати свої права на майно, на житло, на інші там цінності і там все інше.
Якщо кривдника притягають до адміністративної відповідальності, тобто що до нього виписують штрафи, приписи, але він все одно продовжує кривдити, який є вихід?
В нас зараз домашнє насильство криміналізували. Якщо йому дали заборонений припис, він його порушив, проти нього повторно складаються матеріали і притягають його до відповідальності. Якщо він повторно їх порушує, далі може бути і ув'язнення, і чим більше він порушує, тим більше до нього буде дія впливу. Для того, щоб змінилася взагалі ситуація, ці кривдники мали би проходити корекційні програми. В свій час ми проводили ці корекційні програми, але тоді на корекційні програми направлялися кривдники інспекторами патрульної, дільничними інспекторами. І вони були недовготривалі, це дванадцятитижневі такі були заняття, по дві години в тиждень. Кривдник повинен був приходити, і особисто я працював з цими кривдниками, де ми навчали їх, що таке насильство, які види, що відноситься, що не відноситься, чому воно відбувається в їхніх сім'ях. Розглядали цей цикл, як у ньому поводитися, як контролювати свій внутрішній стан, свої емоції, як змінити поведінку, щоб цього не було в сім'ї. По крайній мірі, як перейти від фізичного хоча б до словесного якогось вияснення ситуації, щоб не вчиняти ті чи інші дії. Зараз по законодавству на корекційні програми мали направлятися судом, рішенням суду. І, і корекційні програми збільшили в терміні. Можуть зараз судом направити від трьох місяців до року на корекційні програми. Це дві години цих у тиждень мали би відвідувати. В зв'язку з тим, що велика кількість і навантаження на роботі, сам особисто не можу приймати участь у навчанні, там поодиночні випадки ми ведемо цю корекційну програму, але до масових ще ну, немає змоги цього робити. Запланували провчити додатково фахівців, які б змогли це робити, і ми плануємо, що найближчим часом у нас запрацює ще ця корекційна програма в Чернівецькій області.
Коли ви працювали у корекційних програмах, за вашими спостереженнями, який ефект вони давали? Чи поверталися потім кривдники до, власне, своєї діяльності, через яку вони й потрапили до вас?
Корекційна програма, вона заключається в тому, я кажу, щоб змінити поведінку. Вона базується на когнітивно-поведінковій психології. Даються домашні вправи, людина приходить в сім'ю і практикує ці знання, які вона отримала в сім'ї, і дивиться на результат, чи воно допомагає, чи не допомагає. Паралельно з сім'єю мали би працювати також психологи, і воно от мало би бути таке в комплексі. Чим, в чому полягає складність? Що багато кривдників, вони мають залежності. А люди, які в залежностях, вони першочергово треба подолати залежність, і тільки після того можна говорити про якусь зміну поведінки. Тому що під час вживання наркотичних речовин ніякі знання, нічого не, не будуть застосовуватися, тому що людина втрачає контроль і вона поводить себе звичайною своєю поведінкою. Але про говорити, що воно неефективні, ми не говоримо, тому що все одно люди міняли свою поведінку, ми отримували відгуки і про жінок, і про... Бо це ж не тільки було по відношенню до жінок, а було і по відношенню до батьків, от, що зміни були. І воно дієво. Воно дієвіше, чим дати штраф, воно дієвіше, чим дати там виправні роботи. Тому що тут ми працюємо з психікою людини, з її звичками, і ми можемо на це впливати, коригувати. А від сплати штрафу людина ж не міняється.
Яка сьогодні найбільша проблема Центру соціально-психологічної допомоги? Чи вистачає фахівців?
Ми розраховуємо на збільшення кількості фахівців, тому що ми зараз, одна з установ також має до нас приєднатися ще Центр матері та дитини. І фахівців, думаю, що збільшиться кількість і вистачає, але ми ще працюємо із залученням. У зв'язку з тим, що перебувають зараз внутрішньо переміщені особи, дуже багато громадських організацій, які мають у своїх штатах психологів, відвідують наші установи. Оця мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, ми зробили дні прийому на нашій базі. Вони мають години, коли вони приїжджають. Вони можуть відвідувати і сім'ї за проживанням, за адресами, про які повідомила, наприклад, поліція, соціальні служби. А у нас вони безпосередньо приїжджають і працюють на нашій території.
Якщо серед тих, хто нас сьогодні дивиться, є ті, кому потрібна допомога, куди їм звертатися, як їм зв'язатися з вами безпосередньо, які гарячі лінії у нас працюють, куди їм іти?
Першочергово телефонувати у поліцію. Далі звертатися до соціальних служб за місцем перебування. Центри соціальних служб, вони мають фахівців, спеціалістів, які можуть допомогти в цьому питанні. У них є мобільна бригада, яка може приїхати на виклик. Також вони мають інформацію про ті чи інші заклади, шелтери, притулки чи центри такого роду, як у нас. І вони можуть краще направити людину, де їй буде чи за місцем перебування, чи це буде комфортніше. Тому що якщо людина, наприклад, перебуває у близькому місці проживання до закладу, кривднику близько буде знайти. Наприклад, от ми знаходимося в районі Садгори. Так, і нам простіше жінці, як краще було би, щоб якщо б вона зверталася до шелтеру, щоб вона була в іншій частині міста, щоб кривднику було тяжче до неї і важче її відшукати.
На завершення нашої розмови попрошу вас звернутися до глядачів, що би їм порадили, як би підтримали, чого б побажали.
Першочергово не терпіти і звертатися про допомогу, тому що якщо це було раз, другий раз, воно буде повторюватися до кінця життя і можна призвести до летальних випадків. І ще подумати про своє покоління, тому що зараз потерпаєте ви, а далі будуть потерпати від цього ваші діти, маючи таку модель поведінки, яку вони зараз засвоюють.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, що коїться на Буковині довкола ситуації з домашнім насильством, наскільки гостро стоїть ця проблема і як допомогти тим, хто потерпає від кривдників, сьогодні обговорили з директором Центру соціально-психологічної допомоги Анатолієм Хоміком.